В зв'язку з розвитком останніх подій я започатковую, напевно, що на своїх соціальних сторінках в соцмережі нову рубрику «Ви запитуєте мене, я відповідаю». До мене дуже багато надходять питань, бо все ж таки не можуть зрозуміти, чи є переваги між приватною і державною лабораторією, які взагалі стосунки і що саме цікаве цим темам. Хочу вам зазначити, що, от, наприклад, до прикладу, у мене є 29 лютого 2014 року зареєстрована заява, звернення, де в правоохоронних органів запитують персональні дані директора ринку і саме контролерів, які відбирають зразки молочних продуктів саме для приватної лабораторії. Що стосується іншого, дуже багато тиску, дуже багато розголосу набрали дані справи, і досить дивно, і мені досить приємно, і дуже я вдячна, що настільки в нас городні опудала розмножуються, що вони готові спонсорувати, і це є в нас вже непомітно, вже нікому не секрет, це жовта преса в нас працює в паперовому вигляді, в електронному вигляді. Також є створене детективне агентство з колишніх працівників поліції, яке складається, які не пройшли переатестацію. Це питання набрало також гучного розголосу, бо вони збирають інформацію не тільки на мене. Вони, знаєте, в нас досить цікаво виходить, бо їдемо ми там десь, якщо щось працюємо по роботі навіть чи так, то стоїть питання, що в мене є, якщо ви не дивуєтесь, якщо ви побачите біля мене охорону, того що мій коханий дуже хвилюється за мене. І виходить так, що вони їдуть за нами, це нардепівські <laughs> детективи з колишніх працівників поліції, мають камери, мають фотоапарати, все мають, повністю вони оснащені, а наша охорона їде за ними. І виходить у нас така спільна фотосесія. Знаєте, це досить приємно. Що стосується по інших державних службовцях, вони збирають інформацію, вони шантажують, вони спонукають до того, що деякі родини навіть, я можу так сказати твердо, мають намір виїхати взагалі з території України. Але це не стосується мене, того що це пішла відкрита війна по з'ясуванню стосунків. Давайте поговоримо все ж таки про приватну лабораторію, яку так вихвалюють жовта преса. Скажіть, будь ласка, а кому вона підпорядкована? А хто директор цієї приватної лабораторії під назвою «Виробничник 1»? А чи не син самого того директора ринку, який безпосередньо, це є інформація відома, не секретна, так? А давайте запитаємо, а скільки продуктів молочного, м'ясного характеру вони не допустили до продажу? А немає. А кому вони звітують? А немає. А давайте запитаємо той факт, все ж таки, а чого, якщо це так дозволено, немає на території України жодної такої приватної лабораторії, як тільки в нашому місті?
А давайте запитаємо, а чому ж така ворожнеча? А хочуть витиснути, пам'ятаєте, 1 квітня хабар? Так, мої дорогенькі, як ви звинувачуєте, то, будь ласка, доведіть. Всі працівники на своїх місцях, всі працюють, а хабаря до цього часу нема. Вже більше 3 місяців хабаря нема. То якщо хабар був і не сплачувалися кошти, і ви ж уявіть собі, якщо аналізи по 3 гривні, скільки ж це треба було набрати тих хабарів, щоб отримати, заволодіти цими коштами. Ми чуємо зараз знову ж таки хабар там, де починають розслідувати певні справи. Ми дуже часто це слово чуємо, там заволоділи як посадові особи коштами. А давайте запитаємо все ж таки, хто несе відповідальність за той молочний павільйон, який згорів? Хто несе відповідальність за того підприємця, якого ларьок забрали, продали разом з ними? Хто несе відповідальність за таку перукарню «Флірт» біля, там, де <laughs> частина харчових продуктів продаються, там, де частина ринку саме так. І там, де Оля судиться зараз саме з жінкою, як так по-свинськи поступила дирекція. Дирекція, не лабораторія, дирекція. А хто не знає, що там антисанітарія, хто не знає, що там пожежні норми взагалі не дотримані, це хтось не знає? А, так, сказали, що Кохановська планує спалити там чи ще якось там ринок. Так я хочу вам нагадати, що його палити вам не надо буде, бо вас по одному звідти сама ж дирекція ринку просто істребляє, так я використаю таке слово. Бо вони просто-напросто вас знищують по одному. А ви бачите мене, бачите когось там, але не бачите, що коїться. Ви не бачите, що на території міста немає взагалі абсолютно вільної земельної ділянки. Ви не бачите, що на території міста продається вся комунальна власність. Ви не бачите, що тільки взяти, до прикладу, Чехова вулиця, яка вже, слава Богу, скільки років ремонтується, і списано десь в невідомому порядку, зникло 5 мільйонів. І знову виділились кошти на ремонт, і її ніяк доробити не можуть. Ну чомусь не бачать ті аспекти. Чомусь не бачать Нігінське 22, де мешканці по судах, і це просто у нас ідуть судові справи, тривають, ми маємо записати такі маленькі відеозвернення, все. Товчуться, б'ються і кажуть, нас немає навіть машини, де поставити, дитячого майданчику, бо продали землю під новобудову, і це так по території міста в кожному куточку. То ви цього не помічаєте, що коїться. Але чомусь побачили бутилки. А скажіть, а хто не продає з пляшок молоко? І хто це не говорить, що це не дозволено? А скажіть, хто не говорить, що не дозволено по будь-яких санітарних нормах тримати перукарню в металевій бляшаній буді, там, де продають продукти? Скажіть, хто нормально, от свідомо скаже, да, це дозволено. А хто вам скаже, що там дотримані всі норми, так як враховані?
А ніхто. Але чомусь акцентують увагу, шантажують, там, пропонують і різне. Я ще раз повторюю і повторювала. Хто до мене буде телефонувати, пропонувати неправомірну вигоду за будь-що, починаючи від шоколадки, закінчуючи квартирами, машинами, так як ви переходили, так і посадами, так як ви пропонуєте, я буду виставляти в соціальну мережу. І, дорогенькі мої, я доведу до кінця і покажу, скільки колбасень мають і з чого роблять колбасу, скільки є молочних заводів, скільки в нас є молочних продуктів, фермів і всіх інших, і для чого вам ця приватна лабораторія. Я просто це покажу і донесу людям. І це не та водичка, де на якій на бутилці написано ще обласного депутата, а ми вже другу каденцію народного переживаємо. І це не та жіночка, яка йшла по валах і плакалася, і що ж ми будемо робити без тебе. А я знайду, що робити для вас, з вами і з вас. А якщо потрібно, в мене також є і відеоролики, і фото є, і повірте, в нас ракурси набагато краще, і ви там набагато краще вийшли. Якщо хочете перейти на особисте, я врахую. Особисте, почнемо з особистого. Але давайте, будь ласка, доведемо все ж таки. Я звертаюсь до всіх правоохоронних органів, всіх рівнів, покажіть хабар. Спочатку, перше. Друге, поясніть, на основі чого дозволено і має право функціонувати приватна лабораторія. По тих всіх сертифікатах, по тих всіх якостях вже пів України було б в приватних лабораторіях. Но таке не дозволено. Немає прописано в законодавстві. І це є рішення суду, де це чітко вказано. І я вам обіцяю кровно кримінальні справи за підробку документів. Дякую.